Доброго дня, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Сьогодні, друзі, хочу вам презентувати новий прибор від магазину «Камрад». Прибор Рутус, Рутус Верса. Ось таку він має упаковочку. Дивіться, прекрасна упаковочка. Невеличка, все. Ну, як ви вже бачите, я достав його, вже склав, і ось такий він має вигляд. Розпакував, ще вчора тільки приїхав, отримав з нової почти. Бистренько. Воно ж цікаво, знаєте, була перед цим приходили рутуси, коробка була велика. А це отримую, а воно в чорному пакеті, непонятно, думаю, та щось не так, думаю, щось, мабуть, не рутус, бо така вона тоненька на цей раз. Дивіться, ну, упаковочка. А потім, коли розпечатав вдома, подивився, друзі, а рутус то вже зовсім другий, дивіться. Ось така ергономічна, отака от штанга, так як у Деуса, на застіжечках, отака, достаєш все, складується отаким чином, воно компактно все получається, дивіться, отак сложив, поклав машину і все. І ось сам прибор, гляньте, взагалі змінилась конструкція прибора, да? Тобто фірма Рутус, я так розумію, бере саме краще з інших приборів і робить свій індивідуальний прибор. Тобто складений з самого кращого. Дивіться, ергономіка яка, да? Ручечка оця також ось фішечка стоїть. Вона видвигається вперед, назад, тобто під свою руку. Під свою руку пошуківець може ставити цю ручечку. Прекрасно, друзі, прекрасно. Оце дивлюся і не нарадуюся. Дивіться ще що. Катушка DD28, вона тепер працює від 4 кГц до 40 кГц. От представте собі, який діапазон. Якщо раніше в Рутуса був діапазон від 4 до 18, а зараз збільшений до 40 кГц. Я вам скажу, це можна навіть в Австралії золото вже копати. Золоті слитки маленькі можна копати таким прибором. Тобто все покращується і все становиться лучшим, кращим, кращим для пошуківця. От вам і Рутус. Дивіться, да? Наскільки краще це все робиться. Сьогодні я вам показую цей прибор, а завтра виїдемо вже на пошуки. Як ви вже, може, бачите, ми вже виїжджаємо на Дніпро. А чого на Дніпро? Це затоплені села, друзі. Затоплені села нам завжди дають прекрасний результат.
Цей прибор працює на мультичастоті, тобто одночасно всі частоти працюють. І дуже легка вага його, всього-навсього кіло 300. От представте собі, зрівняти той і там 6 акумуляторів. Я ставив, там зазвичай батарейки ставилися тут, а там акумулятори. Тут акумулятори, верніше. Всередині стоїть точно так, як у Деуса. Тобто з цим прибором можна працювати під водою, заглублення до 2,5 метрів. Ось такий силіконовий чехол ставиться, закриває динамік. Всі штекери тут водонепроникні, тобто працювати можна під водою, не боятися, що він впаде. Раніше я підв'язував на шнурку свій рутус, ну, щоб, знаєте, не впав у воду, а тут я вже можу цього не боятися. Друге гніздо також отак закривається. Оце гніздо друге, це для зарядки йде і для перепрошивки програми. Тобто через комп'ютер можна цей прибор прошивку другу ставити. Ну, телескопічна штанга, я вже вам сказав. Великий об'єм акумулятора тут аж 2200 мА. В середньому він може працювати від 14-15 годин безперервної роботи. Зарядка всього-навсього 6 годин. Тобто приїхав з копу, поставив його на зарядочку 6 годин і він повністю 100% заряджений. На табло висвічується. Коли йде зарядка, тут такий стовпчик, набирається шкала така, і коли він буде повністю заряджений, тут буде указано, що 100% заряд. Тобто не треба думати, дивитися на якісь там лампочки, загорілась чи потухла лампочка, тут все видно. Ну і дивіться сам прибор, да, блок малесенький такий, чуть товший Деуса. Ну, дуже схожа на ергономіка така, дуже схожа на Equinox, знаєте, теж пряма штанга така, і от так от це все виглядає. Завтра, думаю, буду кайфувати з цим прибором, друзі, коли вже буду копати на Дніпрі. От такі от діла. Ще тут є, ну так як і в минулих версіях Рутуса, є годограф. За годографом дуже просто можна побачити ціль. Якщо одна паличка йде вертикально і в определеному секторі, тобто якщо чорний метал, то буде паличка зверху йти вниз, або там кольоровий метал, в секторі кольорового металу буде йти, чітко видно, що воно значить. Прилад має Wi-Fi. Через смартфон чи під'єднання бездротових наушників можна працювати. Можливість працювати в статиці, що підійде для точності і для розмінування, та динаміці для хобі та пошуку скарбів на великій глибині. Тобто прибор відповідає всім сучасним параметрам, друзі. Ще сьогодні хотів би я вам показати Від магазину «Камрад», як я вже вам сказав, прибор мені прийшов від магазину «Камрад». Ссылочка на магазин буде під цим відео. Від магазину «Камрад» прийшли мені отакі от призи. Буду розігрувати кожні три відео, буде йти розіграш. На першому розіграші буде йти отака от шапка з кокардою «Камрад, холоду рад». На другому розіграші через кожні три ролика буде отака сумочка «Рутус», напоясна сумочка. Я сам такою користуюся, дуже удобно. Знаєте, тут два відділення є. Знахідки можна складати, чи супутка, якийсь акумулятор може треба положити, чи якась підсвіточка. Тобто тут от. І отакі от дві бандани будуть розігруватися також. Розіграш буде проводитися серед коментарів. Тобто, чий коментар набере більше всього лайків, той і виграв. Тому я перешлю ці сувеніри, скажімо так. Ну, коротко, коротко якось так, друзі. Коротко якось так. А більш значимо я покажу вже цей апарат на пошуках. Завтра перший буде вихід на Дніпро. Погуляємо, подивимося, як він себе зарекомендує. Знаєте, зроблю кілька роликів і тоді вже буду робити висновки, тому що за один вихід висновків не зробиш. 3-4 ролика я вам розкажу трошки більш подробно, як я їм працюю. Тобто все дуже, дуже, дуже і непогано. Ось така фішечка. Дивіться, раз, підняв, зафіксував. І все. І так само далі. Ну, красота. Я чисто даже здивований, що зовсім помінявся дизайн Рутуса. Зовсім. Так що, друзі, дивіться мої наступні ролики. Буквально завтра ми вже їдемо, і ви побачите його в роботі. А поки, друзі, гарного вам дня і мирного неба.